Відповідаючи на питання даного пана, хотів би сказати ось так. Чи міг Ной умістити всіх тварин у ковчезі? Наведу декілька аргументів для скептиків, подібно до цього пана. По-перше, розмір ковчега був дуже великий. Біблія говорить про триста ліктів довжини, п'ятдесят ширини і тридцять висоти. Це сучасною мовою понад сто тридцять сім метрів у довжину. Об'єм понад сорок три тисячі кубічних метрів. Це стільки, скільки мають кілька сотень залізничних вагонів. Дослідники підтверджують, що там було достатньо місця для того, щоб вмістити усіх. По-друге, Бог наказав узяти не всі види, а роди. У Біблії вжито слово «мін», тобто тип. Це не тисячі видів собак чи котів, а лише основні їхні роди. Сучасні дослідження підраховують близько півтора тисячі родів тварин. Стільки потрібно було Ною взяти у ковчег. А це реально розмістити у ковчезі. По-третє, можливо, Бог привів молодих тварин. Молоді тварини займають значно менше місця, вони потребують менше їжі, довше живуть після потопу. І це якраз і пояснює, як у ковчезі лишився простір для запасів. По-четверте, геологія підтверджує факт потопу. На всіх континентах є осадові шари. Залишки морських істот знаходять на гірських вершинах. Це явно не залишки від місцевих повенів. П'яте. Головна причина потопу не технічна, а духовна. Бог послав потоп через розтління людства. Але він залишив ковчег як шлях порятунку. Про це говорить Писання до євреїв. Одинадцятий розділ. Написано так. «Вірою Ной у страху збудував ковчег на спасіння дому свого». І останнє. Стриманість і довіра Богові – головні уроки цієї історії. Це не просто казка чи легенда, це нагадування, що Бог судить зло, а також дає спасіння всім, хто йому довіряє. Тому благословінь.